Які є типи веб-сайтів? Перед тим, як створювати веб-сайт, вам потрібно оприділитися, яка у вас ціль компанії, що ви хочете <clears throat> просувати. Це товар просувати, чи ви хочете інформацію якусь просто доносити як блог, можливо, ви якийсь кореспондент, який веде блог, наприклад, на військову тематику, або просто про новини технологій. Або вам потрібно зробити таку маленьку інформацію про себе, щоб просувати це за допомогою реклами. Тобто є такі види сайтів, як комерційні сайти. Вони спрямовані на монетизацію. Туди входять інтернет-магазини та корпоративні сайти. Вони представляють продукти або послуги. Тобто на такі сайти ми заходимо, там є кнопочка або додати в корзину, і ви можете оформити замовлення, це як інтернет-магазини. Корпоративні сайти – це там є кнопочка там, зв'язатися з нами або замовити консультацію, тобто це якась інформаційні послуги, це можуть бути досить різноманітні логістичні компанії, інтернет-маркетингові компанії, ті компанії, які надають послуги усно або текстово, це можуть бути юридичні послуги. Некомерційні ресурси, вони часто працюють як інформаційні або соціальні проекти, надаючи користувачеві корисний контент, зокрема освітній чи новинний. Якщо у вас інтернет-школа, не обов'язково інтернет-школа, це може бути як онлайн-школа, так і офлайн-школа, ви хочете створити сайт, показати, щоб більше охватити аудиторії, ви можете створити сайт і додатково як онлайн проводити уроки, так і офлайн. Якісь блоги вести, тобто сюди входять некомерційні сайти. Все, що ви можете донести чисто через інформацію. Загалом такі сайти, вони не монетизуються. Ну, тобто як, людина не має змоги там замовити якусь послугу або щось купити. Але є моменти, що можна підключати на сайт рекламу, Google рекламу, за допомогою якої вам буде монетизація, тобто на вашому сайті, якщо у людини не буде рекламщик включений, то на вашому сайті будуть відображатися різні рекламні блоки, не пов'язані з вашою компанією. І якщо людина натисне на якийсь рекламний блок, вам зарахується якась копієчка. То можна заробляти таким чином.
Так, є функціональні типи сайтів: це сайт-візитка, лендінги, блоги, соціальні мережі. Вони використовують вузькі маркетингові задачі. Кожен з типів сайтів має свою унікальну структуру, мету, адаптуючись до специфічних потреб аудиторії. Наприклад, якщо вам потрібно коротко розказати про себе, вам підійде сайт-візитка або сайт-лендінг, яку можна потім просувати в соціальних мережах, запускати рекламу, контекстну рекламу можна запустити на сайт-візитку. Ну, якщо вам немає що багато що розказати, але хочеться продажів вже сьогодні, наприклад, ви там робите якусь одну тільки послугу, або послуг у вас обмежено до 10, то вам великий сайт не потрібен. Вам буде достатньо односторінкового сайту, де ви розпишете всі свої послуги і запустите його в рекламу.